Сталося те, що й повинно було статись. На проросійську діяльність польських фермерів звернув увагу весь світ. І, скоріш за все, хтось зателефонував польському президенту, хтось дуже поважний і впливовий з Європи, і задав питання: Анджей, а що тобі дали росіяни? По-іншому пояснити спробу польського президента відмазатись я не можу. Він почав шукати аргументи, використовуючи які він зможе уникнути обвинувачення в допомозі росіянам. На українській мові ці аргументи звучать наступним чином. Пам'ятаймо, що в усьому винна саме російська агресія проти України, а не хтось інший. Якби не було російської агресії проти України, то цієї проблеми не виникнуло б взагалі. Також Дуда сказав, що блокування кордону – це рішення не польського уряду, а фермерів. Польський лідер сподівається, що ситуація буде розв'язана шляхом перемовин. Також у Дуди запитали і про розсипане на дорозі українське зерно. На це він відповів так: мені шкода, що виникли такі ситуації, але з іншого боку, прошу також пам'ятати, що Польща – це демократична країна, де право на протест просто існує і воно гарантовано Конституцією. Так звучать його відмазки українською мовою. А тепер я перекладу вам на людську мову те, що сказав президент Польщі Анджей Дуда. Він сказав наступне. Росія велика наша. Весь світ воює з Росією. І в цій війні головна зброя проти міжнародного терориста не ракети, не танки, не міномети, а Україна. І той, хто заважає Україні знищувати міжнародного терориста, працює на боці цього міжнародного терориста. Це стосується Орбана, Дуди і інших покидьків. В даній ситуації Анджей Дуда поводив себе як класичний росіянин. Слабкий, нерішучий, той, хто боїться Путіна.